Усім привіт! З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить, сьогодні ми знову поговоримо про космос, позаземне життя та загадки нашого всесвіту. В ефірі рубрика 5 цікавих фактів про космос. Полетіли!
Let's go!
Факт номер 1. Ви всі, напевно, бачили сцени в фільмах, пов'язаних з космосом, де головний герой летить, втікаючи або доганяючи поганих хлопців і бажаючи відірватися або наздогнати їх, залітає в пояс астероїдів. Інший другорядний герой каже йому: "Ти що? Це ж самогубство! Ніхто не виживав, роблячи такий маневр."
What are you doing? You're not actually going into an asteroid field.
А той самовпевнено продовжує рух, ледь ухиляючись та скажено маневруючи між незліченою кількістю астероїдів, які пролітають буквально в кількох сантиметрах від головного героя та один від одного на скаженій швидкості. Так от, це все фігня. Відстані в космосі просто велетенські, і в поясі астероїдів, навіть пролітаючи прямо крізь нього, шанс того, що у вас попаде астероїд, надзвичайно мала. Для порівняння, шанс померти в авіакатастрофі більше. У нашій сонячній системі теж є свій пояс астероїдів між орбітами Марса і Юпітера. Астрономи не впевнені, скільки там кам'яних брил, і називають приблизне число в 10 мільйонів. Але ви, навіть не будучи крутим пілотом на кшталт Хана Соло, легко зможете пролетіти крізь них, тому що середня відстань між астероїдами в поясі 1,5 мільйона кілометрів. Це приблизно в 4 рази більше, ніж відстань між Землею і Місяцем. Тому, щоб в реальності врізатися в астероїд, знадобляться чималі старання і ретельні орбітальні маневри. Імовірність не те, що зіткнення, але просто незапланованого зближення космічного корабля з кам'яною брилою становить менше, ніж 1 до мільярда. Факт номер 2. Ви колись задумувались, як круто було б жити в космосі? Мати собі космобудиночок у відкритому космосі, не відчувати обтяжливої гравітації, пити воду прямо з великої бульбашки, що літає перед твоїм ротом, без потреби наливати її в посуд. Кайф. Та де там? Спати на цвяхах в 37 разів зручніше, ніж жити в космічних умовах. Це дуже, бляха, незручно. Перш за все, тим, хто лінується займатися спортом, точно не варто розраховувати на зручне косможитло. От уявіть собі, лежите ви на ліжку і нічого не робите, думаєте, що деградуєте як морально, так і фізично. А от і ні, тепер у вас є 100% беззаперечне виправдання. Враховуючи, що ваше тіло кожну секунду бореться з гравітацією, ваші м'язи майже постійно в тонусі і працюють, і пихтять, не покладаючи міофібрилів. Звісно, це не виправдання, щоб тепер цілий день лежати на дивані і нічого не робити. Але дійсно, порівняно з астронавтами, які знаходяться на МКС, ваші м'язи кожну секунду задіяні в тому, щоб чинити опір гравітації Землі, яка щосекунди притягує вас до себе. А в астронавтів, в свою чергу, М'язи повністю розслаблені і дуже швидко атрофуються через відсутність їх задіяння, що пов'язане з мікрогравітацією або нульовою гравітацією на МКС. Мікрогравітація – це стан, в якому сила тяжіння дуже слабка або не існує взагалі. Це може призводити до різних фізіологічних змін у тілі астронавта, зокрема до м'язевої та кісткової атрофії, а це може призвести до збільшення ризику переломів та інших проблем зі скелетом. Щоб запобігти м'язовій та кістковій атрофії, в космосі астронавти кожного дня займаються мінімум по 2 години на спеціально розроблених тренажерах, оскільки прості гірі чи штанги тут не допоможуть. Крім проблем з м'язами та кістками, у вас будуть проблеми з серцево-судинною системою, оскільки серце також м'яз, і буде зменшуватись та слабнути за відсутності земної гравітації. Крім цього, ви постійно будете відчувати себе хворобливо та матимете проблеми з відчуттям смаку, оскільки ваші рецептори покладаються на рідини, які ведуть себе інакше в нульовій гравітації. Також існує таке явище, як фотонні спалахи або фотонні блискавки. Коротше кажучи, дискотека у ваших очах під час засинання. Круто? Не дуже. Ці спалахи спостерігаються внаслідок падіння високоенергетичних частинок на сітківку ока або електронні прилади, і вони можуть бути відчутні як яскраві спалахи світла. Уявіть собі, ви засинаєте, хочете просто розслабитись, нічого не бачите, але ви, коли закриваєте очі, бачите перед собою ось такі яскраві спалахи. Це не дуже зручно, м'яко кажучи. Проте, зважаючи на те, що радіаційний фон в космосі досить високий, астронавти зазвичай звикають до цього та не помічають цих спалахів в перші декілька днів після прибуття на МКС. Згодом їх очі та мозок адаптуються до нових умов, і фотонні спалахи стають менш помітними. Також через відсутність гравітації страждає імунна система. Якщо не заглиблюватись в термінологію, то з часом вона настільки слабне, що ви можете буквально померти від звичайного вірусу. Хоча останні дослідження все ж показують, що наш імунітет в деякій мірі здатний адаптуватись до умов мікрогравітації, все ж в загальній тенденції він слабне та стає дуже вразливим до вірусів та інфекцій. Ще один неприємний бонус – це займатися сексом за відсутності гравітації. Це майже нереально. Ваш маленький друг просто не захоче вставати через те, що відток крові від вашої нижньої частини тіла рівномірно розподілиться туди, де зазвичай має бути меншим, тобто до верхньої частини тіла. До речі, через цю причину в астронавтів трохи збільшується голова, приблизно на 10%, і виникають головні болі. Це взагалі жесть. Це тільки частинка проблем, про які доводиться перейматися астронавтам на МКС. І, як то кажуть астронавти, мікрогравітація ще та сучка. Вони так не кажуть. Можливо, і кажуть, я не знаю. Факт номер 3. Сріблясті хмари Марсу. Ну, по-перше, що? Хмари на Марсі? Ще й сріблясті? Там ж густина атмосфери всього близько 0,02% від земної, скажете ви. Тобто набагато менш густа, ніж на Землі. І це правда. І хмарам там утворюватись практично ніщого.
Атмосфера не затримується через ряд причин. По-перше, сонячні вітри здувають атмосферу Марсу через меншу гравітацію, вона приблизно 38% від земної. По-друге, сонячні вітри здувають атмосферу Марсу через відсутність потужного магнітного поля, яке є в нас на Землі, і яке захищає нас від потужного сонячного вітру, який вибиває практично все лайно з Марсу, не лишаючи нічого в його атмосфері. Майже нічого. Отож, як тоді взагалі можуть існувати якісь хмари на Марсі? І як вдалося взагалі їх зловити і сфоткати? Я поясню. Хмари досить рідкісне явище на Марсі. Найчастіше вони утворюються над екватором планети в холодну пору року, коли вона проходить афелій своєї орбіти. Ровер Perseverance нещодавно зробив фотографію рідкісних сріблястих хмар, що повільно пливуть у небі над Марсом. Коли Perseverance підняв об'єктив камери вгору, він розгледів ці сріблясті хмари, які виблискують у сутінкових променях сонця, що заходить за горизонт. Ці сутінкові хмари, також відомі як сірчисті, стають яскравішими, коли вони наповнюються кристалами, а потім темніють, коли промені сонця підсвічують їх знизу. Також цей ефект вчені використовують, щоб визначити їхню висоту, пояснює НАСА. Завдяки зображенням науковці змогли переконатися, що хмари утворилися на більшій висоті, ніж зазвичай. Сріблясті хмари на Марсі – це рідкісне явище, яке спостерігається на висоті близько 30-60 кілометрів від поверхні планети. Ці хмари складаються з льоду, вуглекислого газу, який є основним складовим газом атмосфери Марсу. У розрідженій та сухій атмосфері червоної планети поява хмар дуже рідкісне явище. Хоча вони можуть утворюватись навколо екватора планети і в найхолоднішу пору року, але навіть на Землі сріблясті хмари вважаються надзвичайною рідкістю. Факт номер 4. 1 вересня 1859 року астроном Річард Карінгтон спостерігав за сонцем і помітив на ньому скупчення величезних плям. Через деякий час він побачив раптовий спалах світла, який вивергався з цих плям. Те, що він побачив, зараз називають корональним викидом маси. Найбільш руйнівним ефектом від таких суперштормів на сонці є те, що вони можуть знищити електроприлади. Спалах тривав близько 5 хвилин і був яскравішим за сонце. Його можна було побачити неозброєним оком. Через 17 годин ніч над Америкою стала днем. Було світло від зелених і малинових спалахів сяйва. Здавалося, що міста охоплені вогнем. Заграву над своїми головами спостерігали навіть жителі Куби, Ямайки, Гавайських островів, які ніколи раніше нічого подібного не бачили. Магнітометри зашкалило, телеграф вимкнувся. З апаратів сипалися іскри, жалячи телеграфістів і підпалюючи папір. Відмова телеграфних систем спостерігалася по всій Європі і Північній Америці. Полярні сяйва спостерігалися по всьому світу, навіть над Карибами. Також цікаво, що над скелястими горами вони були настільки яскравими, що свічення розбудило золотошукачів, які почали готувати сніданок, думаючи, що настав ранок. А тепер уявіть, якщо б така подія трапилась зараз, в час, коли з електронних приладів у нас не телеграфи, а практично все. Коли ми усі так і настільки залежимо від електрики. Хоча війна навчила нас обходитись довгий час без електрики, але уявіть собі, що майже усі електроприбори на усій планеті вийдуть з ладу одночасно. Хаос та паніку такого масштабу важко навіть уявити. На відновлення пішли б роки чи навіть десятиліття. Цікаво ще те, що корональний викид маси такого масштабу, а за деякими даними навіть і більшого масштабу, вже відбувався в 2012 році якраз в напрямку земної орбіти. Проте, на щастя, наша планета на той момент була в іншому місці, і напрямок викиду був направлений не в наш бік. Коротше, нас пронесло, що чудово. Факт номер 5. Зірки-вампіри. Так, вам не почулось. Існують бінарні системи зірок, тобто в зоряних системах може бути не одна зоря, як в нашій сонячній системі, а дві, які обертаються одна навколо іншої. Це досить поширене явище. Але є випадки, коли відносини зірок в цих бінарних системах, скажімо так, токсичні. Існують так звані зорі-вампіри, які висмоктують речовину зі своїх компаньйонів. Такі системи зазвичай складаються з білого та коричневого карликів. Останній робить оберт навколо свого компаньйона кожні 83 хвилини на відстані близько 400 тисяч кілометрів. Це приблизна відстань від місяця до Землі. Зірки розташовані настільки близько, що білий карлик витягує речовину у сусіда як вампір. Вона формує диск навколо білого карлика, і коли кількість речовини досягає пікових значень, диск спалахує. Яскравість білого карлика підвищується в 1600 разів, а потім знову згасає. Білий карлик – це ядро, яке залишилося від зірки, що старіє, схожої на сонце. Коричневий карлик є космічним об'єктом масою від 10 до 80 мас Юпітерів, але через свої малі розміри не здатний здійснювати ядерний синтез. Тому можна сказати, що зорі-вампіри дійсно багато в чому поводять себе саме як вампіри, тому що вони старі, і для того, щоб омолодитись та накопичити матеріалу для продовження життя, вони висмоктують його у інших. Якщо вам сподобався цей випуск, цей ролик, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, натисніть на дзвіночок, і тоді вам будуть приходити сповіщення, коли в мене виходять нові відео. Якщо вам подобається космічний контент і моя подача, залиште якийсь коментар, фідбек, який вам факт сподобався найбільше, яка рубрика вас цікавить і так далі. Будемо намагатися робити частіше. Якщо вам подобається мій контент, подобається те, що я роблю, ви можете подякувати мені, підписавшись на Buy Me Coffee. Це не обов'язково, обов'язково підтримувати ЗСУ і кидати гроші на актуальні збори. Або на фонд Притули, або Повернись живим, або вашим місцевим друзям, які волонтерять, збирають гроші. Ми зараз теж збираємо гроші, можливо, коли вийде відео, ми вже дозбираємо, але на всякий випадок я залишу також нашу благодійну карту знизу. Це зручна монобанка, яку можна поповнювати. Зараз ми збираємо, допомагаємо збирати нашій хорошій знайомій, в якої, на жаль, загинув на війні Тато, і зараз воює брат, тому їм потрібен автомобіль, і ми збираємо на нього. На попередній автомобіль ми вже назбирали, і вже він під Бахмутом допомагає, тому я вам дуже щиро дякую тим, хто донатив. Я знаю, що дехто з вас донатив і допоміг. Кожна ваша гривня пішла на хорошу справу. Дякую вам. Отож, дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Тримайтеся, кріпіться разом до перемоги. І космічні новини також будуть оновлюватися і надходити. Все. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!